Доброго дня, діти! Я хочу вам сьогодні розповісти про історію України, про події, які колись відбувалися. У кожну четверту суботу листопада в Україні щорічно відзначається скорботна пам'ятна дата – День пам'яті жертв Голодомору. Послухайте, будь ласка, казку. Казку, яку назвали «Про добрих людей». Жила колись маленька дівчинка Зоряна. Була в неї велика і дружна родина. Дорослі працювали, займалися господарством. Діти їм допомагали, вчили грамоту та математику. Ця родина товаришувала з іншими такими родинами. Вони були дуже самостійні, свободні, горді. Разом раділи, якщо необхідна була допомога, допомагали один одному. Земля щедро дарувала працьовитим людям свої скарби. Найголовнішим скарбом люди вважали хліб. Жили вони в країні, яка називалася Україна. Любили її, оберігали від лиха. Дізналися злі люди, що є такі веселі і щирі люди, вирішили напасти на цю країну. Вкрили чорні хмари небо, не виходило сонечко, не дарувало своє тепло. Почали перемагати вороги, забрали в людей їжу, залишили їх без хліба і почали гинути добрі люди. Янгол побачив біди добрих людей і розкрив свої крила, захищаючи їх від лиха. А на згадку про важкі часи залишив квітку. Це незвичайна квітка, це квітка-незабудка. На превеликий жаль, це не просто казка. Ці події дійсно відбувалися в житті нашої країни. Ми пам'ятаємо про ці дні, про ті дні, коли людям нема було чого їсти. І тому ми і зараз вшановуємо хліб. Хліб усьому голова. І жодна крихітка хліба не повинна просто десь валятися. Треба віддати тваринам, птахам, людям, які потребують їжі.
Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся, він святий на нашому столі. Споконвіку так вважати довелося. Ми пам'ятаємо. А на згадку про ці події у суботу ми можемо запалити свічку пам'яті. Всім до побачення.